Вітаю вас на каналі Моменти життя та роботи. Доброго дня чи доброго вечора. Приїхав з роботи, а тут ось така радість. Персик почав цвісти. Може, в цьому році попробуємо, як не заморозить. Черешня так само цвіт викинула. Ну, пісня не про це. Пісня про проїхані перші сто кілометрів на цьому возику моєму до велосипеда. І про срано капець гамняні типа гусматики колеса. Звертаємо увагу, колесо плигає. Опа! Звертаємо увагу, колесо плигає. Значить, гусматіка не гусматіка, а гівно собаче. Воно всередині пустотіле, сука, воно пусте. Як гарно рипить. Пусте, якби я знав, що воно пусте, я б його ніколи не купив. Гусматіка — це суцільне коліща, суцільний матеріал, а не з діркою всередині і підшипники. Оце сто кілометрів. Оце сто кілометрів, сука.